В Ужгороді й досі не відкрили прохід з пішохідного мосту на набережну міста. Ділянка, де раніше була громадська вбиральня, на межі площі Петефі та Київської набережної знаходиться в приватній власності. Вже майже рік там ведуться будівельні роботи. На місці вбиральні мають облаштувати кав'ярню. Близько місяця тому на черговому засіданні виконкому підрядника зобов'язали відновити зруйновану частину стіни та відкрити прохід з пішохідного мосту на набережну до десятого червня. Та цього не сталося.
Забудовником було розроблено проект благоустрою. Він знаходиться зараз на фінальній стадії погодження. Сьогодні зранку було засідання робочої групи стосовно цього об'єкту, і в зв'язку з аргументованими причинами, які надав забудовник щодо продовження терміну відкриття проходу по набережній, сьогодні було підготовлено рекомендаційний висновок комісії, яка, яке потрапить на наступне засідання виконавчого комітету. Щодо нуль першого липня забудовник зобов'язується виконати благоустрій і відкрити прохід по набережній.
Як зазначає заступник міського голови Василь Пинзеник, серед аргументованих причин підрядника з відтермінування відкриття проходу – затримка доставки бруківки.
Нами було поставлено умову, що якщо ми відкриваємо прохід, то це має бути показовий благоустрій, досить дороговартісний, якого в нас в центральній частині міста нема. І в зв'язку з затримкою по постачанню цього матеріалу були такі затримки. першого липня ми сподіваємося, тобто отримали десь усну гарантію і будемо просити на виконавчому комітеті, щоб підтримали, буде вже завершено благоустрій і відкритий прохід по набережній.
То видно, що там прохід.